В Дніпрі лікують пораненого чоловіка внаслідок ракетної атаки по Костянтинівці 9 серпня. 63-річний Євген в той день пішов купити наживку для риболовлі. Думав на пенсії відпочивати та займатися улюбленою справою. Проте росіяни нещадно б'ють і по цивільних об'єктах та мирних жителях. В той день ворог поцілив по торговельному центру. Чоловіка вже прооперували. Тим самим лікарі запобігли вторинним ускладненням для здоров'я.
Оно запечатлелось все.
Все це закарбувалося в пам'яті. Я не зможу передати точно, але все було якесь вогняне, колюче і миттєве. Розумієте? Все сталося за секунди, і я опинився під уламками. Зібрав всі сили і виповз на вулицю. А навколо лежали люди, кров, все в крові. Діти, дорослі, жінки, всі кричали. Було страшно.
Было страшно.
Коли я прийшла, я дивлюсь, що наша машина стоїть, і кругом непонятно що, взривається это. Но мені повезло, бо я прийшла і не знаю, що мені робити.
Коли підлікуємо руку, тоді
І тут мені дзвінок від моєї начальниці. Женя при пам'яті попросив медсестер позвонити до мене на роботу і сказати, де він. <coughs> Потому я сразу поїхала оттуда в лікарню.
Нам потрібно видалити так, не пошкодивши мозок, який з усіх сторін його накриває, тому що ліва лобна частка, там розташовані центри, які відповідають за мову. Перш за все, для того, щоб людина могла говорити, мова. Друге – це психіка, емоції пацієнта.